Сьогодні я вам дам найкращі поради щодо усунення болю в плантарній фасції, які допоможуть вам позбутися болю, який ви відчуваєте. Що таке п'яткова шпора? Ось ваша стопа. Внизу стопи є велика товста зв'язка, яка тягнеться від п'яти до кожного з п'яти пальців приблизно в цьому місці. П'яткова шпора – це коли ця підошовна фасція запалюється і подразнюється. Якщо це не контролювати протягом тривалого часу, тут може утворитися рубцева тканина. Чому виникає п'яткова шпора? Знову ж таки, якщо повернутися до підошовної фасції, то можна побачити, що це зв'язка, яка в першу чергу відповідає за структуру нашого склепіння. Якщо вона стає тугою або наше склепіння занадто сильно рухається, все це призведе до надмірного розтягнення підошовної фасції. І саме це спричинить біль. Отже, наша мета полягає в тому, щоб спробувати зменшити напругу фасції або ж спробувати зміцнити склепіння. Отже, це два підходи, які нам потрібно застосувати до цієї проблеми. Нам потрібно розслабити п'яткову фасцію, але потім нам також потрібно зміцнити склепіння. Перше, що ми зробимо, це розслабимо підошовну фасцію і будемо сприяти хорошому кровотоку в цій області. Найкращий спосіб зробити це за допомогою агресивного масажу цієї ділянки. Для цього вам знадобиться качалка, на якій можна катати ногою вперед-назад. Мені подобається м'яч для тенісу. Він трохи більш цілеспрямований, тому що ви можете ізолювати ті ділянки, які особливо чутливі. Але моїм улюбленим інструментом буде пляшка з замороженою водою. Таким чином, ви отримаєте протизапальну дію льоду в поєднанні з агресивною технікою масажу. Буде боляче, буде важко, але з часом біль буде зменшуватись. Це означає, що чим більше ви робите цю вправу, тим більше зцілення відбувається і тим швидше ви позбудетеся болю. Спочатку я рекомендую людям виконувати вправу лише пару хвилин щодня, 2-3 хвилини вранці, 2-3 хвилини ввечері, а потім можна поступово збільшувати час. Після того, як ви розслабите підошвену фасцію за допомогою масажу, важливо розтягнути цю ділянку. Якщо я потягну пальці ніг назад до себе, це полегшить розтягнення фасції, але деякі з цих волокон нерозривно пов'язані з ахіловим сухожиллям. Тобто ахілове сухожилля спускається ззаду і вставляється в п'ятку, але деякі з них обертаються навколо п'яти і стають суцільними з п'ятковою фасцією. Отже, одна з основних причин п'яткової шпори – це, власне, напружені литки. Перша вправа – це розтяжка литок і підошовної фасції в положенні сидячи. По-перше, вам потрібно підійти до краю ліжка або кухонного столу. Це, мабуть, два найкращих місця для виконання вправи. Дивани зазвичай трохи низькі. Ваша нога повинна бути на столі, а інша на підлозі. Покладіть великий рушник на стіл та розділіть його умовно на рівні частини. Покладіть на одну частину ногу, а за іншу частину рушника візьміться руками. Тепер в цьому положенні потягніть рушник до себе. Отже, спочатку тягнемо вниз, щоб витягнути пальці ніг, а потім тягнемо на себе. Затримайтеся на 20 секунд, а потім відпустіть. Повторіть вправу тричі. Ви можете робити цю вправу кілька разів на день. Використовуючи ті ж принципи витягування пальців ніг і згинання в щиколотці, я покажу вам ще дві розтяжки для п'яткової фасції в положенні стоячи. Вправа друга. Все, що вам потрібно зробити, це покласти на підлогу згорнутий рушник. Щоб розтягнути пальці ніг, вам потрібно спиратися пальцями ніг на край рушника. Тепер, щоб розтягнути литки, потрібно переступити через нього іншою ногою, а потім притискаємо до стіни ось так. Затримайтеся в такому положенні на 20 секунд.
Багато людей не розуміють, що литки – це два м'язи, які складаються з двох частин. Випрямивши коліно, ми розтягуємо один м'яз, але потім можемо розтягнути інший, більш глибокий м'яз, зігнувши коліно. Отже, стоїмо з прямим коліном 20 секунд, щоб розтягнути литковий м'яз, а потім згинаємо коліно на 20 секунд, щоб розтягнути глибокий п'ятковий м'яз. Цю вправу робимо 2-3 рази на день. Вправа третя. Стаємо біля сходів та впираємось пальцями ніг у сходинки, а потім переносимо вагу тіла на стопу. З цього положення робимо випад. Здоровою ногою робимо пару кроків вгору по сходах, щоб опинитися в такому положенні. Та нахиляємось трохи вперед в цю позицію. Це буде чудове розтягнення п'яткової фасції та заднього литкового м'язу. Вправу виконуйте по 20 секунд по 3 підходи 2-3 рази на день. Наступна вправа спрямована на поступове зміцнення плантарної фасції. Нам знадобиться сходинка або невисока підставка, а також рушник і, наприклад, стілець, який допоможе підтримувати рівновагу. Кладемо скручений рушник під великий палець ураженої ноги і виконуємо підйоми однією ногою на носочок. Якщо цей варіант занадто важкий для вас або спричинює значний дискомфорт, то розпочніть зміцнення з підйомів на обох ногах. Час на одне повторення розподіляємо таким чином: 3 секунди на підняття, 1 секунда утримання кінцевого положення і 3 секунди опускаємось назад, заводячи п'яту нижче краю сходинки або підставки. Це нормально відчувати незначний біль під час виконання цієї вправи. Ви можете розпочати з 3 підходів по 6-12 повторень один раз на 2 дні протягом перших 2 тижнів. Поступово можна доходити до 5 підходів або ускладнити вправу, додавши обтяження шляхом, наприклад, одягання рюкзаку з важкими книжками або гантелями всередині. Всі ці вправи допоможуть вам полегшити біль при п'ятковій шпорі. Це захворювання важко вилікувати, тому 10-12 тижнів послідовного виконання цих вправ – це те, що вам потрібно. Будьте терплячими. Якщо у вас є якісь запитання, залиште їх в коментарях. Побачимося наступного разу.